Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Албанія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, гурт Shkodra Elektronike з треком е, Zjerm, Zjerm, мабуть, так це правильно читається, що перекладається як вогонь. Давайте слухати.
Këtë minut
Ну, якісь такі етнічні інструменти на початку ми чуємо. А, цікаво, що далі.
në këtë qas në paranoja, pas shiut e ulbër të duket bota. Në arrogancë edhe sot të na thonë që s'prishet koha. Përfundova në nuj kur s'mu thot po jetima asnjë shishe në oqean si vjen era jargata lirin e fjalë. Se mëso jo në mua një zemër të pastër në
Знаєте, якось складно ще а, щось сказати. Чому? Тому що початок нібито непоганий, але поки що вокалу такого я не чую. Ззаді якісь беки, які чи то викрики, чи то бек-вокал незрозумілий. А, ця зміна ритму м, теж, ну, для мене вона якась, е, не те що, ну, знаєте, непритаманна, так скажем.
natën time të tregoj dritën aman mire. Në zemrën time, në zemrën teme, kjo minutë do të vazhdoj. Emër, kërcin valle në shpirt, jana neti të roj, jana
Знаєте, нібито оркестр, нібито, а, чи то так звук записаний, але якось вокал окремо, музика окремо, і в один пазл щось у мене це не складається.
neti bota ime, vazhdo me shnit, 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 shnit.
До речі, ще що хочу сказати про трек, про сам текст, я його прочитав і багато всього намішано. А, сенсу так я і не зрозумів цього треку, якщо хтось може, поясніть, будь ласка, в коментарях, тому що там і е, про якісь сучасні проблеми, ну, про те, що там бензин буде чимось пахнути, і про, про те, що в школах будуть розповідати про свободу слова, про, і, ну, багато всього вони тут намішали. Хоча от тільки що, коли я подивився цей виступ, я вважав, що це більш така, ну, їхня а, якась етнічна історія, чи як її можна назвати.
Zjerm, bjermi vallet tona tribale që ushtojnë sa te po kur njësoj këputen e bijnë si shtatë thika që të ngulen shpirt. Zjerm.
Прикольно мені сподобалось, як вони оцей зєрн кажуть разом, да, і у нього такий низький голос, а вокалістка додає якоїсь е, такої таємничості, знаєте, як якесь заклинання звучить.
E hana e yjet s'i shofim se yjet na shkel kama kur ecim jerm, zjerm ke dritë e të kërkojmë këtë terr që s'pran të i shndrit.
Zjerm. Krijo të pastër në natën time të dërgojre, aman misere. Ha! Ky minuto të vazhdoj, njerëz të mirë, njerëz
Знаєте, можливо, вона ментально чомусь мені не підходить, але от і видно нібито, що вокалістка викладається, намагається, але чи чіпляє це? Ні, не чіпляє. От, е...
po emër, kërcejnë vallën shpirt, janë ane dhe harroj, janë ane ti bota ime, vazhdo me shnit. Po ti vazhdo me
Ну, знову ж таки, тут вона вийшла на якісь високі ноти, але е, це більш схоже на крик, аніж на якийсь спів. Сказати, що вона взяла їх впевнено, я теж не можу.
Shnit, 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 shnit.
Ну, якось дуже не дуже, я б сказав так. Я не вважаю це претендентом на перемогу. Можливо, у вас інша думка. Запрошую вас до коментарів, ви можете поділитися з нею там. А на цьому будемо прощатися. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!